Харків'янка Таїсія під Новий рік народила дівчинку в міському перинатальному центрі. Жінка за професією соціальний працівник. Тож Тая каже, з власного досвіду знає, як воно працювати з людьми, як попри свій настрій, інколи свій біль і проблеми, огортати підопічних увагою, дарувати тепло і радість. Вона каже, вдячна долі, що потрапила саме у цей центр, і від щирого серця дякує лікарям за те, що допомагають харків'янкам у такий складний воєнний час народжувати в сучасних комфортних умовах під професійним наглядом.
Вони склали такі всі умови, що немає страху, а тільки вдячність за те, що люди, вони високопрофесіональні, вони знають, чим вони займаються. І з усіх боків вони допомагають тобі стати мамою комфортно, безболісно, без, з гарними емоціями. Тому я дуже благодарна і рада, що попала саме в цю лікарню. І навіть те, що вона знаходиться у цьому районі, якому там начебто більш за все лунають постріли та вибухи, мене це не турбувало, тому що мене обгорнули заботою і е, увагою. І це мені допомогло.
Життя має продовжуватися попри все, кажуть жіночі лікарі. Так, триває війна, говорять вони, Харків – прифронтове місто, але жінки народжують, і завдання лікарів зробити все, що від них залежить, щоб кожна вагітна успішно народила здорове немовля.
Радує, знаєте, що, що якось наступила стабільність така. От як в прошлому році народжували, не зменшується е, число пологів, а трошки, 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 е, так сказати, ми бачимо поповнення. І я думаю, що наші харків'яни після війни вони повернуться, бо харків'яни – це особливі люди, вони люблять своє місто і вони не допустять, щоб наше місто було менше, ніж півтора мільйона, і от воно повинно бути у нас містом науки, техніки, прогресу, студентства. І, знаєте, дуже, мені здається, що такого міста, як Харків, немає. І люди, незважаючи ні на що, радуються і продовжують життя.
На жаль, кажуть лікарі, багато вагітних жінок сьогодні мають різні захворювання, і для того, щоб їхня вагітність пройшла комфортно і пологи були легкими, такі пацієнтки потребують додаткового обстеження і медичного догляду.
У нашому відділенні лікуються жінки з різноманітною патологією екстрагенітальною. Це і травнева система, і ендокринна, і серцево-судинна, і дихальна система. Дуже багато у нас зараз спостерігається жінок з цукровим діабетом.
Лікарка зауважує, що хоча кількість вагітних за час війни зменшилася, та статистика патологій залишається.
На жаль, можливо, це зв'язано з нервовими розладами, і стресами.
А ось це операційне відділення. Саме тут немовлята з'являються на світ шляхом кесарєва розтину. До Харківського перинатального центру направляють найбільш тяжких пацієнток зі всієї Харківщини. Щойно завершилася операція. Скажіть, чи, чи складні були пологи і ось під час новорічних свят, під Новий рік, чи збільшується число операцій, чи працюєте ви в посиленому режимі?
Так, на останні два тижні в посиленому режимі працювали. Дійсно, пологи закінчилися. Поздравляємо породілля!
На Новий рік кількість пологів не стає більшою. Народжують так само, як і в інші дні, зауважують акушери. Народжують жінки в індивідуальній залі і після пологів перебувають в індивідуальній палаті. Частими стали сьогодні й партнерські пологи. Народжують жінки разом як з чоловіками, так і з матусями чи сестрами. А сучасне обладнання центру дозволило врятувати під час російського вторгнення життя багатьом породіллям та немовлятам, говорить директорка медзакладу. Цінно й те, що тут, в перинатальному центрі, жінка може в одному кабінеті отримати повний спектр різних послуг, розповідає Світлана Коровай.
Вона отримує і кольпоскопію, і УЗІ, і огляд, і мало того, у нас ще є мамолог, який е, теж обстежує жінок. І я хочу звернути вашу увагу на те, що в цьому році було виявлено тридцять п'ять раків у жінок. Це дуже велика е, цифра.
І лише завдяки вчасному обстеженню, наголошує лікарка, вдалося зберегти здоров'я не одній жінці. Про неонатальний корпус у Харківському перинатальному центрі знають усі, бо саме тут вихожують недоношених малят та з різними вадами.
Відділення обладнане найсучаснішими апаратами штучної вентиляції легень, а також моніторами самими найсучаснішими. Це допомагає нам виходжувати діток вагою від п'ятисот грамів і вище. Відділення розраховано на дванадцять койок, повністю оснащених найсучаснішою апаратурою. Ми можемо приймати дітей всіх, які народились в місті Харкові, також з регіонів.
Лікарка зауважує, що в Харківському перинатальному центрі показники виживаємості новонароджених з супутніми патологіями дорівнюють європейським показникам і відповідають усім стандартам сучасної медицини. І навіть після пологів ще впродовж року лікарі спостерігають за своїми маленькими пацієнтами, консультують, підтримують лікування і, якщо необхідно, проводять реабілітацію.
У нас тут займаються дітки, які, у яких була неврологічна патологія при народженні, перенесли ішемію головного мозку. Також займаються дітки з недоношених, з екстремально незрілих дітей. Кожній дитині розробляється курс спеціальний під дитину, і реабілітологи наші займаються.
Керівниця перинатального центру також зауважує, що з перших днів вторгнення на своїх робочих місцях залишились усі працівники і вже в укритті, але продовжували допомагати народжувати жінкам. Центр не раз перебував під обстрілами, згадує Світлана Михайлівна, має пошкодження. З міркувань безпеки і сьогодні деякі приміщення центру залишаються зачиненими.
Але ж це е, нас не зламало. Ми продовжували е, свою роботу, і, слава Богу, у нас ніхто не загинув. І під час е, якраз цих дій у нас не померла ні одна дитина. Це дуже нас радує.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків Новини.